Так, друзі, усім привіт, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, сьогодні у нас буде ролик, присвячений найкращим топ-5 монетам в 2025 році. Розкажу про монети, на які я розраховую, що вони можуть дати хороше там зростання. Ну, звичайно, не забувайте, що потрібно правильно підходити до купівлі монет по ризику мані менеджменту. Детально про це я розказую на своєму менторстві по трейдингу. За посиланням під цим відео можете залишити заявку і отримати всі деталі стосовно того, як аналізувати монети, як скласти свою торгову систему, як розуміти ринок, там, психологічні аспекти, ризик, money management і так далі. Тобто повністю все вкладено в менторство по трейдингу. Ну і плюс у вас є після цього доступ в ком'юніті. Ще раз нагадаю, в ком'юніті ми зробили около 500%, там 480% за півтора року на ф'ючерсах. І навіть з цією просадкою ринку ми отримали, звичайно, один місяць в мінус. У нас він був в лютому. Але, друзі, я нагадаю, що ми віддали тільки частину профіту. І ми торгували від тіла завжди. Тобто ми збільшили, наприклад, депозит на там 150, ну 500% від ціни входу, тобто від суми входу ми заходили в угоди. Але від депозиту це було порядка там 160%. Ми віддали всього там 15% з того, що заробили. При такому ринку, коли нас альта летіла на мінус 90. Ну, давайте поїхали далі. Значить, давайте ми почнемо з чого. Що це за монета, друзі? Перша монета, яку я поставив себе на лист, це монета Пепе. Перша монета Пепе. Я отут відмічав, що оця зона, яка є, вона інтересна для купівлі. Подивіться, що відбулося. Я відмічав її ще, коли ми були ось тут десь, оцю зону. І подивіться, в цій зоні ми тільки сюди доходили, зразу був відстріл. Тобто, якщо ціна ще раз сюди сходить, можна буде, друзі, дивитися. Якщо десь сюди прийдемо, наприклад, або може бути отак, наприклад, і далі. Тобто це інтересна зона. Ще раз повторяю, ніколи не заходьте на всю суму в одну монету і ніколи не заходьте на всі гроші зразу. Тобто завжди чекайте, тому що ми могли забрати, наприклад, тут, тут і тут, і так далі. Якби ми тут зайшли середньою ціною десь там по 0,014, то ми б зараз сиділи мінус там 50% по цій монеті. Тому, якщо ми вернемося знову сюди, можна дивитися на частковий вхід, на частковий від депозиту в дану монету. Ну, з ціллю, звичайно, я би, ну, звісно, дивився би сюди, можливо, переб'єм, але це буде така ціль, там 0,0024 до 0,0028. Тобто я би тут, наприклад, особисто знімав би ризик, ну і буду так робити. Буду знімати цей ризик, який я тут взяв, ну, наприклад, на тіло я виходжу, а профіт я можу лишити. Єдине, що може бути, я можу не дозаробити. Но я не втрачу. Сама основна задача – це на ринку не втрачати. Треба запам'ятати.
Тому Пепе я поставив, дуже велика капіталізація, насправді, тримається круто, друзі. І я думаю, що цей об'єм, який ось тут зайшов, ми сюди не мали би йти. Якщо ми сюди підемо, це буде злом, і, напевно, монета ця взагалі найближчий там час не виросте. Дуже мені нагадує монету DOG, Doge, окей, Doge, там хтось говорить Dog, хтось говорить Doge. Тоже подивіться, бачите, ми ось тут були з об'ємом, теж сильно сходили, потім консолідація, і далі ми пішли в зростання. Я думаю, що ми насправді знаходимося десь в цій зоні зараз по Пепе. Тому я думаю, що Пепе насправді відпрацює дуже гарно. Ну, надіюсь на це. Звісно, є ризик, друзі, завжди є ризик. Треба пам'ятати, що ніхто не знає точно, куди піде ціна. То, що ви все дивитесь там по Ютубу і так далі, це все вгадування, я б сказав би. Тобто хтось вгадав, молодець, все, йому там вручили медаль, він найкращий, він вгадав там, куди пішло. Тому це все вгадування, тому якщо ви хочете правильно, ну, інвестувати, то ви маєте мати свою думку. Звичайно, тому що можна прислухатися, але взагалі рішення приймаєте ви, тому треба надіятися лише на себе і не думати, що хтось вам дав там монету і вона зараз там вистрілить 100 іксів. Теж може розказати, ну там Пепе дасть 20 іксів. От якщо дасть, потім скажу, дивіться, я ж сказав був, все, я молодець. Ну то, що я це вгадав, це вже, знаєте, всі про це будуть мовчати. Це вгадайка, ніхто не знає. Ну є, звичайно, там, добре, окей, там 20 чоловік в світі, які знають. Да, но вони ніколи вам це ніхто не скаже, тому що вони сидять і вони самі розганяють цю ціну і знають тільки там коло цих людей. І все. Всі інші пробують просто думати, як оці люди. Ну і надіятись, то, що воно там сходить, і я зароблю. До речі, я ще можу сказати, я про це не писав, але можна ще глянути Трамп, друзі, можна частково розділити Трамп і Пепе, тому що Трамп, я думаю, так само сходить. Звичайно, він зараз високо, він вчора от був імпульснув, я тут трохи не встиг, тут дало 70%, можна було там з ризиком в 1000 доларів, друзі, заробити 50 тисяч, легко, тут дуже легко, з двох свічок. Я трохи не встиг, я тут трошки ще замешкався і воно пішло, я вже не брав, там я вже за поїздом не гонюсь. Но Трамп можна теж, до речі, подивитися як варіант. Я його не вносив в список, але можете глянути там в зоні 7-8 доларів. Ось тут можна глянути, на частковий теж вхід. Тому що я думаю, що Трамп так само може спокійно вернутися в зону там 70 доларів, може там, ну, 65 от, доларів, я думаю, що Трамп може вернутися. Далі, монета Sui. Sui екосистема, свій блокчейн, є свій кошель по цій монеті. Вона реально почувається просто охрененно, я б сказав би, друзі. Дуже круто почувається ця монета на фоні падіння ринку. Гляньте просто, ну да, знизилися, але ми до цього виросли, можна сказати, на 1000%. Звичайно, потім нормальна корекція там на 67%.
А у нас альта деяка взагалі не виросла, є корекція на мінус 80. Тому в даному випадку це нормально, висхідний тренд. До речі, ось тут я дивився на проколі в зоні 2 доларів. Ну, я хотів взяти, друзі, по 1,6. <laughs> Реально, у мене там навіть заявка стояла. Ми дивилися, я коли ще там Саші, своєму партнеру, говорив, я буду дивитись 1,7, 1,5. От для мене це буде зона, яку можна купити, ось тут. Ми трошки не дійшли, ну нічого страшного, будемо дивитись. Тут зараз, друзі, брати не треба, я не рекомендую це робити. Я б чекав би ось такий варіант десь. Ось так, хоча б. І тоді можна було б дивитись. Десь в зоні там 2, 2,2, от оце от нормально. Тут брати це супер дорого. По 3. Може воно піде, але я не буду тут брати, друзі, чесно вам скажу. Я брати тут не буду. Я буду брати по своїй ціні або взагалі не буду брати. У мене ось така стратегія. Я не буду гнатися за ціною. Звичайно, якщо там ціна десь буде взриватися, я можу там щось купити, але адекватно. Якщо я знаю, що, наприклад, я тут купив, ціна піде нижче, я доберу більше, щоб усереднити собі середню ціну, зробити її краще. Це така вам рекомендація просто. Значить, Sui, своя екосистема, власний кошель, швидкі транзакції. Правда, зараз небагато проєктів щось на Sui блокчейні робляться, не знаю, було багато. Тепер щось менше, тепер щось всі перейшли або ефір, або BNB. Реально. Тобто, от тому Sui, думаю, що ще може розвиватися. Ну, класна монета, насправді, я думаю, що вона себе ще покаже. Екосистема нормальна. Дальше, що у нас далі? Aptos. Тоже нульові транзакції зараз за переказ. Я зараз в Aptos, до речі, USDT перевожу. Між біржами там ганяти можна. Нульова комісія по Aptos. Непогано він почуває. Подивіться, зняли ось тут стопи, які були ось тут, ось тут і ось тут. Бачите, перелов був. Оце непогана точка, до речі, була. Я, друзі, чесно скажу, профукав. Я пропустив цей інструмент, я потім вже побачив, коли він вже був десь ось тут. Я вже думаю, ну ладно, не буду вже брати. Хоча отут на проколі можна було там по 4 там і 3 реально купити, дуже класна ціна. Тобто, якщо сюди вернеться, там можна дивитися реально на вхід, друзі, реально на вхід. Ось цей діапазон, там десь 3,7, 4 і 3, 4,3, ось це буде класна прям ціна, якщо вернеться. Може він сходити на 3. От для нашого теж, дивіться, у нас має бути все рівно самий негативний сценарій. Це можливий прокол 3 доларів, і там, наприклад, може бути на 2,9, тому треба бути готовим. Якщо тут взяти, то треба взяти там частину, якщо піде нижче, то добратися по 3. І ще раз повторяю, друзі, не заходьте на всі гроші, які у вас є. І навіть які би там ціни не були, на 100% грошей, які у вас на депозиті, ну, рекомендація від мене не заходити. Ви залишайте десь процент, ну хоча б четверть, хоча б 25% сидіть завжди в кеш. Жадність штука така. Тобто, якщо піде, щоб ви просто розуміли, що у вас там є якісь ще кошти, і ви можете десь або докупити, зробити середню ціну, потім вийти. Ну, дивіться, гіпотетично, ми купили, наприклад, там по 4,3, ціна пішла на 3, гіпотетично. Ми можемо там добрати і зробити, ну, наприклад, в два рази більше. І у нас середня ціна буде вже там не 3 і зараз 3,7, а десь буде 3,5. Тобто, якщо ми по 3 докупимо там в два рази більше, ніж ми взяли по 4,3. І при одному відскоку ви вже в плюсі. І там, якщо щось не так, ви можете закрити, наприклад, позицію в плюс. Задача просто бути в плюсі при будь-якому там ринку, щоб якщо якась ситуація не зрозуміла, можна раз і вийшов. Все, в плюс закрив і нічого не втратив. Або там, ну, в ноль закрив, без різниці. Головне не втрачати кошти. Це рекомендація. Поки що Sui виріс, зараз, тобто Aptos виріс, я про Sui говорю вже, про Aptos мається на увазі. Aptos виріс, тому зараз брати, ну, не треба, чесно. Може він піде, звичайно, далі. Я не буду спорити. Може він зараз так зробить і піде десь сюди. Окей, хай буде. Ну я все рівно рекомендую брати на зниженні. Коли ось так йде. Все одно буде якась корекція, друзі. Не буде він рости. Я краще візьму дорожче. Наприклад, якщо він там піде сюди і потім десь сюди вернеться, я краще візьму тут, наприклад, так? Ось в цій зоні, ніж я буду брати зараз тут, і зараз вона провалася на 4,5, і все, і я вже сижу в мінусі. Я краще візьму дорожче, але візьму правильно. Тому рекомендація ось така. Хто дуже хоче, можна зайти там по 10%, наприклад. Ну, не по 10%, а 10% всього, там, чи 15% з вашого <laughs> купівельного, купівельної спроможності, можна так сказати. То, що ви можете купити, наприклад, 15%. А далі лишити іншу частину в кеш. Лишити в кеш, якщо ціна піде далі, ви можете просто добрати. Тобто Aptos, думаю, так само він відіграє. Ну і він насправді нормально себе почуває. Так, зняли тут стопи, сходили ми трошки були вниз, але це нормально, друзі. В рамках ми були виросли там на скільки тут? На 200% чи на 250%, ну і потім це все віддали назад. Мінус там 74. В цілому він ходить в консолідації, він ходить, можна отак подивитися, бачите, розторговка йде. Можливо, кажу, ще можуть зняти 3 долари. Такий варіант може бути, друзі, говорю зразу. Можуть тут піти ще знімати цих. Поки що він не дуже реальний, але він може бути. Треба тому бути готовим до любого розвитку подій, друзі. Маєте бути готові. Подивіться, бачите, ну тижневий графік поки що, ну таке собі, so-so. Я не скажу, що це прям якийсь розворот. Є для це шанси, ну об'єму у нас прям такого не було. Якщо ми візьмемо, ну ми можемо глянути зараз на, давайте подивимося на споті. Спот ось у нас є, так, по Аптосу. І що у нас теж там 3 долари, так? Плюс-мінус. Ну так, от, 3 долари, 3D, тут 3,10. Значить, підійшли, бачимо, об'єм не дуже великий, ну це ще нічого не означає. Ну, скоріше за все, можуть дати ще відкат там на 4, а може навіть з перелов. Подивимося. Тут ситуація така собі, тому заходити на всі гроші не треба.
Далі, ефір. Без ефіра я не міг залишити, друзі. Ефір, тема крута. Є шанси на похід по ефіру. Ну, я думаю, це буде самий такий максимально негативний сценарій. Ну, я думаю, ось цю зону можуть там сходити. Я не думаю, що це буде там 700-800 доларів, друзі, чесно скажу. Якщо туди піде, то я думаю, що ми вже не побачимо якогось аптренду. Ну, район там 1200-1100 можуть зняти. Ось тут. 1300, 1100. Ось цей діапазон можуть зняти там 1100. Сюди, я думаю, не підуть поки що. Але ось 1000-1100 можуть зняти. Цей варіант можна розглядати. Тому ефір реально дивитися десь починаючи від 1500 хоча б. От можна відмітити отак для себе взяти. Ось так взяти. І ось цей діапазон може бути точкою для набору якогось там лонга. Зараз, я думаю, ціна все рівно може сходити там на 2000, от десь от сюди 2200. От я думаю, ми сюди можемо сходити. От дивіться, сюди, от бачите? Ось цей діапазон, там 2150, 2, 2 там 250. Ось так, оцей діапазон. Далі, я думаю, ми ще раз можемо піти або обновити low, або не обновити ось цей low, який тут є. Тут два варіанти буде. Ну, ефір теж, я вам скажу, що знизився достатньо. Я, до речі, оце от бачив, коли тут було по 4000, що тут у нас така потрійна вершина, це називається. І в мене була позиція куплена по 2830, ось тут. І я потім вийшов по 3070. Все-таки я от тут був закрив, вирішив не ризикувати. Можна було закрити по 4, ну ладно, там тих там 20 ефірів, то в цілому таке, не дозаробив трошки. Но можна було вийти, ну, краще. Ну нічого страшного. Тобто це таке. Головне, що я не сидів далі, я вийшов, забрав кеш і сидів далі вже в кеш. Тут зняли ось ці лої, тому ефір норм, але поки що ми можемо ще... А, ще, до речі, дивіться. Є така пара ефір BTC, і подивіться, тут поки що реально, ну не виглядає лонгово, чесно, друзі. Виглядає, що ми йдемо сюди, але ми вже рядом. Ми вже рядом з тим, щоб розвернутися. Думаю, ось якраз, дивіться, той самий графік. Ось це можуть зняти, ось цей якраз low. Тут небагато лишилося, буквально там, ну, 15%. Тобто, що може бути? Може біток стрільнути на 5%, ефір може піти там на 5% вниз. І все. І це буде розкореляція якраз там в 10-15%. Чи там біток на 5% наверх, ефір мінус 10 вниз. Гіпотетично. Якраз отут буде одна остання свічка, з таким свіпом можуть дати. І далі вже, я думаю, піде розворот, і тут може бути потім розкореляція вже на процентів там 100 з бітком. Тобто ефір може піти на 100% наверх, або там на 200% наверх, а біток може сходити там на 20% наверх, або на 30%.
Ось такий варіант у нас є. Тобто ефір must have, тобто монета, ну, друга по капіталізації, майже теж всі фонди її торгують. Тому ефір можна теж торгувати, і я рекомендую його брати. Так само в портфель. Но, ще раз, знову ж таки, не по тій ціні, яка зараз там є прямо на ринку. Ну, хоча, я ще раз повторяю, можна купляти і по таким цінам, просто єдиний момент, треба віддавати собі відлік в тому, що ціна може ще вернутися. Ми заходили, от у нас в лонтермі, ми заходили по 1515-1525. Ось тут, коли була ціна, бачите, ось на зниженні. Так, можна було взяти тут. Я про це, до речі, теж писав, бо говорив в прямому ефірі на вебінарі ще до цього падіння, коли ціна була, мені здається, навіть ось тут, що там 1450, 1500, напевно, буде десь low. Ну, ми сходили 1300, там скільки? 1370. І ціна розвернулася. Все. Тому ми обрали ось тут, поки що ми сидимо. Думаю, що можна побачити буде, як я вже говорив, там 1950, 2, там 100. Можуть познімати, якраз тут дуже багато є накопичення стопів. Тут уже цих майже... Ну, не зняли ще. Ось тут раз, ось це два. І, звичайно, ось це три. Ось це такі три зони. Плюс тут низхідна лінія тренду проходить поки що. Тому якраз тут можуть це зняти і далі може бути ще один задьор вниз. Ось такий вам сценарій. Далі, ENA. Остання монета, яку я даю. Її бере фонд Трампа. Вона знизилась непогано. От я для себе, бачите, тут відмітив цю зону. До речі, подивіться. Зняли тільки, був ретест і пішло наверх ціна. Тут так само, друзі. Дивитися можна, для мене буде ось цей діапазон. Ось цей. Ось цей діапазон, я би трошки нижче навіть взяв. Ось так. 0,25, 0,19. Класно було б взяти би на зйомі ось тут 0,19, коли будуть знімати, якщо будуть знімати ці стопи, ось там буде зняти прям круто. Тому що дивіться, ось у нас є локальна зона, був хибний пробій, це називається на об'ємі. І тепер, якщо зараз він підтвердиться, тобто треба дивитися реакцію. Реакція поки що є на нього. Бачите, от тут у нас був зона ось екстремум, локальний, без якого було зниження вниз. Подивіться, сюди прийшли, об'єми вийшли і є реакція. Тепер задача яка? Якщо ціна зможе зайти далі наверх, ось тут, показую в моменті, коли не пішло. Всі розказують потім, всі розумні заднім числом. Звичайно, подивіться, показую. От коли сюди, якщо сюди прийде, ось зможе тут закріпитись, то може бути далі похід наверх. Тут треба дивитися. Якщо не зможе, друзі, значить ми можемо знову піти сюди. Ось такий от сценарій розвитку подій. Ну, для мене точка хороша буде заходу, це якраз ось ця зона, яку я відмітив. Десь 0,25, 0,19. Це буде прям топ, якщо туди сходить. Тому що брати тут, ну, після зростання я би не став, навіть якщо піде далі, хай йде. Ну, я краще візьму на відкаті, десь на якомусь падінні. Ось тут ще оця зона, бачите, є, з якої був зроблений перехай. Ну, в цілому цей інструмент... А, до речі, тут у нас ще є відкриття, ось це.
0,3. Ну, це розпиляли. Тобто я би дивився все-таки 0,25, 0,2. Ось ця точка, де можна взяти. Тобто, якщо ціна сюди знизиться, отут можна буде дивитися точку входу на зростання, можна і зроблять так, і тоді може бути вже якийсь похід. Ось такий якийсь сценарій. Похожий. Тому ENA, значить, що ще раз? Пепе, Сюї, Аптос, Ефір, Ена. Все, 5 оцих монет, на які я роблю таку невеличку ставку. Так? Ну, це не означає, друзі, що я буду торгувати тільки це. Ми, наприклад, в long term у нас є двохрічний такий ще продукт, 2 роки, де ми разом зі студентами там торгуємо, робимо аналіз, знімаємо ролики, проводимо онлайн-ефіри. Ну, такий прям максимальний продукт, і де є доступ до всіх наших інших продуктів. Це такий максимальний, скажімо, продукт, який є, і плюс там входи такі більш середньострокові. Ми там не заходимо один день, а другий виходимо. Ні, ну, звісно, якщо там ціна, дивіться, як у нас тепер було. Ми це не брали, але я просто показую. Ми це не брали. Як там по Зеребро, наприклад, так? Якщо там зайшли десь тут, так, і поставили там тейк, наприклад, там 100%, там чи скільки, чи 150, то тут такі клац, і через там 2 дня вже виконано. Може бути така ситуація? Може. Но розраховувати на таке завжди не треба. Ну тут прям по Зеребру такий об'єм, ну, друзі, це щось теж ну, непроста штука, скажу ось це, якщо так подивитися. Тому тут можливо, що ця монета щось буде показувати реально серйозне, враховуючи, що вона знизилась. Я не говорю її брати, я її, наприклад, в довгострок не беру. Треба розібратися до кінця, і не означає, що тут, якщо вийшов об'єм, що ми зараз підемо там якісь обновляти там історичні хаї. Не факт. Тому з цими монетами треба дуже акуратно. Якщо ви хочете брати якісь, типа, гамнокоїни, скажімо так, ви можете виділити, наприклад, там 5%, там, чи, ну, хай там, ну, не більше 10, я рекомендую. 10% від вашого загального депо. На всі монети. На всі монети третього сорту називається. Типа Зеребро, там ще які у нас на говно є. Ну, типа там Піпін і так далі. Там, що там ще? Go, тут Чилгай, всяка оця херня. Тобто це можна. Тому що ці монети можуть дати і по 50 іксів. Можуть, звісно, але ризик там 100%. Тому що можуть їх деліснути, як Binance любить робити. Дивіться, от у нас там альпака була, що там ще було пат, чи що, як це називається? Ні, не пат. Сьогодні от теж було написало, там альпака теж делістінг з Binance, ось дивіться. Теж об'єм, он вже внизу. І такі монети от делістять, там Ріф у нас раніше теж делістили були з Binance, дивіться, он, так само от ця фігня. І отаке може бути, і ви втрачаєте просто всі ваші кошти, наприклад. От і все. Тому треба вибирати сильні монети. Якщо ви хочете вдовго, то тільки сильні монети. Якщо ви хочете, ну і виділити, звичайно, що я рекомендую, там 10% на всю цю альту. Не піде, ну ви втратите всього 10% вашого депо. Ви просто на одній якійсь позиції, там, образно, там, на Пепе, можна все перебити і вийти на плюс. Просто одної позиції, одною монетою. Тому акуратно з цим всім. Рекомендація така. Хто хоче розібратися, welcome. По посиланням нижче є наставництво, є long-term програма. І, до речі, у нас ще зараз теж прикріплю, я забув сказати. У нас ще буде, друзі, безкоштовний онлайн такий курс Міні-курс, майстер-клас ми назвали. Дивіться, ось майстер-клас, дуже по нього зараз розкажу трішки. Вже на останній, скажімо так, час нашого ефіру. Ось у нас майстер-клас, 5 днів, старт. Напишу тут, старт у нас 5 травня, 05.05. Посилання, ну, 11:00 буде посилання. Це онлайн ефір, друзі, не запис, онлайн. Я буду в онлайні це вести. Ну і Саша, там, мій партнер, буде теж допомагати мені. Значить, будемо говорити, ось що таке там трейдинг. Для новачків абсолютно круто буде, для новачків це підходити. Ресурси, що таке там стейблкоїни, мемкоїни. Далі у нас буде другий день основи аналізу ринку. Це кожен день 5 днів у нас онлайн-ефір. В 19:00 за київським часом. Хто не зможе бути присутнім, буде запис, і посилання буде в телеграм-каналі, теж посилання ось тут. Воно буде першим закріплено під цим відео, посилання на наш телеграм-канал, де буде якраз посилання на онлайн-ефіри. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, там буде вся інформація. Тільки там. Так, я буду давати ще там посилання з інстаграму, але у нас буде саме в телеграмі вся інфа по даному такому міні-курсу. Там буде у нас теж види трендів, психологія великих гравців, потім технічна база, класифікація рівнів, сильні, слабкі, там глобальні, локальні рівні, умови відкриття-закриття, там фундаментальний аналіз, технічний аналіз, які паттерни ми використовуємо. Там ризик менеджмент теж буде, money менеджмент, такий стартовий депозит буде у нас, який стартовий депозит взагалі варто використовувати. Далі там у нас буде, що таке профірми, як взагалі проходити пробку, психологія трейдингу, топ-5 критичних помилок трейдера, етапи розвитку трейдера, ну як досягти стабільних результатів трейдингу. Ну і, звичайно, кожен день будуть відповіді на запитання. Тому це ще одна можливість для тих людей, які хочуть задати питання в онлайн-ефірі, в онлайні можете під'єднуватись, просто, якщо у вас якісь є запитання, можна буде відповідати так простіше і легше відповідати на запитання, коли їх задають в онлайні, і можна там графіку показати або ще там десь і так далі. Тобто ось такий міні-курс, друзі. Тому welcome, буде з 5 травня, получається через там 10 днів ми будемо стартувати. Це безкоштовно, ще раз повторяю, безкоштовний онлайн-майстер-клас. Онлайн-майстер-клас. П'ятиденний старт 5 травня. Тут буде інформація прикріплення о 19:00 за Києвом. Запишу тут 19:00 за Києвом. Я якраз теж не планував показати, а потім бачу, що за Києвом, що треба показати, тому що у нас реально, ну, це інтересно, просили зробити, ну я роблю.
Ну, по бітку подивимося, друзі, ще ситуація теж тут треба дивитися, думаю, 95 буду знімати, далі будемо дивитися. Може піде на 100, а може піде на корекцію ще раз там на 85-88, і звідти будемо дивитись. Думаю, скоріше за все, що у нас все-таки буде якийсь аптренд, тому що дуже сильна перепроданість на ринку. Коротше, друзі, за найкращий комент теж розігруємо, ви знаєте, 500, <laughs> тому пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємося на наш канал, пишіть свої запитання, буду радий відповісти. Ну і всім гарного дня, всім гарного дня, з вами був Роман Шкудор, до зустрічі, всім пока.